Раїсі Павлівні вісімдесят чотири роки. Жінка майже все своє життя пропрацювала викладачем у інституті. Її загальний стаж роботи налічує п'ятдесят років. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому пані Раїса пішла на заслужений відпочинок. Через свій поважний вік жінці складно робити деякі побутові речі, тому вона звернулась до мобільної соціальної служби «Господарочка», пілотного проєкту, який реалізований завдяки співпраці влади міста та Ради оборони з міжнародною організацією «Програма розвитку ООН».
Мені надають допомогу, косметичне прибирання житла. Деякі важливі для мене роботи на кухні, що я не можу зробити. От мені допомагає соцпрацівник. От. Я користуюся, заключила договір і користуюся услугами парикмахера.
Мобільна соціальна служба створена та розпочала свою діяльність у Тернівському районі з першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Її послугами можуть користуватися особи, які перебувають на обслуговуванні в територіальному центрі та отримують соціальні послуги, догляд вдома та натуральна допомога. А це майже дві тисячі осіб. Серед них і Ганна Семенівна.
Допомагають, спасибі, одною складно. Дякую, що машина приїжджає, все косить, аж настрій стає краще. Хочеться щось робити, тому що така трава стояла, а зараз гарно. Велике дякую.
За чотири місяці активної роботи мобільна соціальна служба вже здійснила за півсотні виїздів, надавши більш ніж шістсот соціальних послуг криворіжцям, які проживають у віддалених житлових масивах міста. У складі служби працюють медична сестра, перукар, швачка, робітник з комплексного обслуговування і ремонтних робіт, і навіть професійний психолог.
Ну, важливо те, що мені соцработник приходить, купляє продукти, в хаті уборочку робить, що треба, платить комуналку, показання счетчика передаю. Їй кажу, вона все передає. І так, що треба, що там, що треба, вона мені прийде, все поможе. Що. От, а це спасибо.
Окрім соціальних послуг, мобільна соціальна служба також надає допомогу у перевезенні осіб з обмеженими руховими можливостями до медичних закладів та назад додому. Однією з головних цілей цієї ініціативи є покращення якості життя літніх людей, особливо тих, хто не має можливості самостійно виходити з дому. Завдяки такій підтримці пенсіонери відчувають себе потрібними та захищеними, адже вони знають, що завжди можуть розраховувати на допомогу.
Тобто це літні люди, це особи з інвалідністю, це інші вразливі групи населення, яким важко буває дістатися до лікаря, або до перукаря, або до швачки, яким самотужки важко буває впоратись з домашнім господарством. Саме тому була запроваджена ця мобільна соціальна служба.
е, яка виїжджає за домашньою адресою і допомагає літнім людям.
За час своєї роботи автомобіль «Господарочка», що використовується мобільною соціальною службою, набув неабиякої популярності серед літніх людей Тернівського району. Ця ініціатива не лише покращує фізичне здоров'я літніх людей, а й сприяє їхньому емоційному благополуччю, зменшуючи почуття самотності та ізоляції. Маргарита Назаренко, Максим Мурашов, Перший міський.